Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу підняти тему, яка для мене є вкрай важливою, тому що постійно я чую за час війни, що стало складно служити. Складно служити тільки тому, що там, наприклад, немає церкви, а ти їдеш проповідувати, або дітей зараз дуже мало в багатьох регіонах. На Західній та багато, понятно, всі сюди мігрували. А якщо ми кажемо про інші міста нашої країни, то менше дітей, вже так табори не проходять. Чую від різних служителів, що як складно сталося готувати к проповіді, там і взагалі там, ну, багато-багато всякого такого чую, що складно. І знаєте, я подумала про декілька речей, коли чула е, такий вислів від різних, причому неважливо, це буде людина, яка прибирає в церкві, чи людина, яка, е, я ж кажу, да, слово несе, вчення Біблії і так далі. Неважливо, тобто тут взагалі реально неважливо. І думаючи про всі ці різні категорії, я ось що думаю. Дивіться, люди насправді не змінилися, вони як були грішними, так і є грішними. Я коли спитала людину, яка прибирає в церкві, сказала, я питаю, кажу, слухай, ну невже раніше е, менше було забруднено? І людина каже, та ні, ну як негарно поводились, так і поводяться. Так а чому складно? Чому ти втомився? Один проповідник мені сказав, що дуже складно готуватися к проповіді, причому постійно складно, настільки складно, що прям його аж коробить. Я питаю, а може ти не в своєму служінні, може ти йдеш туди, де не є твій дар, не твоє призначення, ти хочеш бути проповідником, а може це не твоє? Тому що коли ми бачимо е- призиви Бога в Біблії, ми бачимо, наскільки Господь провадив людину. Да, понятно, були страхи, сумніви, але не відносно Бога, а відносно себе. Значить, тобі треба зараз пережити, опрацювати свій страх, або якусь невдачу, або якесь розчарування. Тобі треба це опрацювати. А як це опрацювати? Почати хоча б з першого кроку, зрозуміти, що в тебе є проблема, зізнатися в ній. Потім краще підійти до психолога, до наставника, який допоможе реально впоратись з цією проблемою. Тому що якщо ти раніше робив, а зараз не можеш, тому що ти подорослішав, ти увійшов в кризу середнього віку, наприклад, да, або перший е, осмислений вік починається в районі тридцяти років. Якщо ти входиш в цю фазу, ти розумієш, що там важко або ще щось, значить треба опрацювати. Чому раніше було легко? Тому що ти не звертав на деякі речі увагу. Ти служив Богу, не помічаючи різні фактори. Ти просто хотів служити, ти робив свою справу настільки, скільки міг робити.
Сьогодні ти не можеш? Чому в тебе є протиріччя? Це треба опрацювати. Це треба проговорити, чесно зізнатися собі всередині, що не так. Наприклад, в минулому році я з таким стикнулася відносно себе. І то я не припинила служити, і мені не то, що там важко було, у мене, хто мене знає, я служу вже з чотирнадцятого року, дев'ять років переселенцям. І от в тому році був ряд таких переселенців, прям, знаєте, от декілька місяців, ну такі гидки, ну такі вони, ну, не знаю, як сказати, мерзотні, от, ну, погані люди. Причому неважливо, це було віруючи чи не віруючи, що саме цікаво, це було неважливо, тому що отак от воно було все в смесь. Там віруючи, там не віруючи, воно ці два місяці були дуже важких. Але хто знає, дзвіночок йде, я бачу, що по графіку нормально я вміщаюся, я йду, забираю людину, везу, перевожу, допомагаю і так далі. І я не шукала ніколи вдячності, але мені не подобалось, що, знаєте, люди гадять в машині так, ніби це туалет. Це було дуже неприємно. Мало того, вони ще потім, от ти приїжджаєш, там, де вони мешкають, щоб там продукти привезти, допомогти, ще щось. А по селу ходить таке, фу, на такому тракторі їздять, та як взагалі нас можна було в, так, в таку та запхати машину, ми же там такі-сякі. Які ви такі-сякі? В мене шикарна машина. Тобто, розумієте, чи були раніше погані люди? Були. Чому я стала звертати увагу? Я не знаю. Може, втомилася, може, ще щось, да? Я опрацювала зі своїм психологом, і мені стало легше, тому що я почала приймати людей, і, знаєте, я раніше вчила цьому і вчу і досі, і просто нова грань відкрилася цього вчення, коли я людину маю сприймати, от є людина, а є її вчинки. Я відокремлюю, зазвичай я завжди відокремлюю. Але інколи, от в таких випадках, як того разу було в мене, було дуже важко відокремлювати. Я злилася, я реально злилася, я витратила час, я вночі в два ночі приїхала, щоб тобі допомогти. Я не з сім'єю, у мене двоє дітей, які залишились без дорослого взагалі. І, тобто багато всього такого відбувається, і ти ще настільки гидотний. Я злилася страшно, але я знов новий ракурс собі підсвітила в цьому розумінні і змогла піти далі, щоб далі нести Слово Боже, щоб далі нести світло Боже, щоб передавати віру від віри.
Ось. Як у вас, якщо у вас є складнощі, якщо у вас є проблеми, якщо ви бачите якийсь тягар, будь ласка, не чекайте. Я помітила зразу і зразу почала опрацьовувати, тому що для мене це було реально проблема. Я от, я ж не знаю, до кого я їду, це буде нормальна, адекватна людина чи ні. Я їду, да? І вроде молишся, Господи, ну дай Боже, щоб все було добре, щоб нормальні люди, щоб, ну, вроде все робиш, віриш, тому що написано, да? Просиш без віри – не отримаєш. Я вірю в те, що я прошу, я вірю в силу Бога. Але відбуваються речі, які відбуваються, і тобі треба чомусь навчитися, знов піднятися на сходинку і так далі. Мені б хотілося, щоб служителя зараз не шукали виправдовувань собі, своєму фізичному стану, да я втомлюсь, я сильно стресую, я не можу проповідувати, там і куча, куча, куча різних е, таких фраз, які ми собі е, намагаємось сунути в мозок і в серце, щоб виправдати свій стан. Не треба, прийміть його і опрацюйте. Давайте молитися сьогодні за кожного з нас, за кожного служителя, за кожного члена церкви, який переживає ці моменти. Тому що я, знов кажу, я от подивилася цілий рік, півтора, я молилася про те, щоб у нас і влада, і воїни, і все було класно, чудово, і ми продовжуємо молитися. Але зараз я розумію, що церкви втомилися. Я хочу дати сил церкви. Мені от дуже хочеться, щоб церкви більш єдині стали, сплотилися, більш такі, знаєте, помічали і допомагали один одному в тих труднощах, яких є. Ну, мені дуже б хотілося. Тому ось давайте молитися. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти настільки достославний, вірний, люблячий, що ти готов завжди підтримати, дати плече, дати руку допомоги кожному з нас. Але важливо, щоб ми були готові триматися за тебе. Допоможи кожному віруючому бути тою людиною, яка, попри все, бачить тебе, твою милість, твою турботу, твоє натхнення, твою підтримку. Боже, мені б дуже хотілося, щоб кожна людина сьогодні могла прославляти тебе. Не просто просити, а прославляти. Тому що ти достоїн хвали, прослави. Ти велич, ти міць, ти наша вежа, ти той, хто просто робить дива, і дуже хочеться дякувати тобі за це, тому що наше життя, воно сто відсотків складено з неймовірних див, які ми навіть і не могли собі уявити, але ти зробив в нашому житті. Я дуже прошу, щоб ти підтримав тих віруючих, які, наприклад, хворі, і вони, може, навіть зараз і не здогадуються про це, стресанули десь і вже ж пішли процеси в організмі. Тому я прошу, підтримай, зціли, де треба зцілити, допоможи, допоможи заспокоїти нервову систему, психіку, серце, для того, щоб була заспокоєна душа і дух міг славити тебе.
Прибудь з кожною віруючою людиною сьогодні. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Всім гарного дня, друзі!